Спочатку одні зловили, о, а потім вже завели в підвал, там вже були зовсім інші. Там їх було двоє, і це ці двоє знущалися над ними.
Те, що він розповідав, що їм е, першим хлопцям, які попали там в полон, вони були з розвідки, їм виколювали очі, відрізали губи, е, чоловічі органи відрізали.
Органи.
Пише, що ті тварюки всі відчули те, що відчули я і ті сім наших хлопців, козаків.